Друзі, вітаю! Російське ФСБ так шукає український слід в замаху на вбивство їхнього генерала Алексєєва. А що аж вийшли самі на себе. Дивна історія, причому дуже-дуже смішна. От, росіяни в Дубаї провели спецоперацію, затримали нарешті цього зловісного кілера. І як кричали, що там мав бути українець, але стався сюрприз. Бінго. Но на все відповість пані Зінаїда. Що до чого, давайте проаналізуємо. Дуже смішна історія. Трамп каже, що міняє дещо стратегію в переговорах. Зеленський каже, що росіяни міняють стратегію в переговорах. Пітер Померанцев вийшов з великим матеріалом, власне, про те, що Росія намагається нав'язати свій наратив перемоги, але насправді він неправдивий. Хоча наративи і медіа вплив в політиці теж дуже важливі. Ну і, власне, історія середніх демократій, серединних держав. Ми з вами про це говорили. Давайте зараз про все це швидко поговоримо, зведемо воєдино, але я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. А я зараз швиденько для вас все проаналізую. Причому розпочну з дуже поганих новин. Росія знову сьогодні вночі гатила по нашій території. Били, знову ж таки, виключно по цивільній інфраструктурі. Чернігівська область, желізнодорожні колії, наша інфраструктура залізнодорожна. Далі били по Полтавщині, били в якраз інфраструктуру Нафтогазу. Тобто росіяни хочуть нас заморозити, обесточити, ну і зрозуміло, що хочуть зробити все можливе, щоб Україна не мала можливості логістично зв'язувати різні регіони, перекидати, власне, в тому числі і їжу, людей, ну от, і перекидати, зрозуміло, що наші товари, ну, але в тому числі і зброю. От вони думають, що вони нас зупинять, але, як пише Померанцев, Росія, яка хотіла Україну заморозити, в неї нічого не вийде. І він каже, ось цей наратив, що ось-ось зараз прийдуть неоімперії, будуть правити, і майже Трампа переконали, він каже, теж цього не відбувається. Росія, розповідаючи, що ось-ось уже перемога і зараз фронт обрушиться, уже четвертий рік іде і нічого отримати не може. І Померанцев каже, що Україні треба пришвидшити євроінтеграцію, треба спростити своє законодавство, прирівняти його до європейського, бо Трамп в Путіні бачить союзника, а в Європі цитадель лібералізму, демократії, свободи. Ну і, власне, каже, що він, зі слів Померанцева, він, Трамп, хоче знищити цю цитадель. Україні ж навпаки треба до неї прагнути, посилитися, ну от і разом з нею протистояти. Бо зараз є дуже важлива історія, яка полягає в тому, що великі неоімперії, які хочуть себе такими вважати, вони не є острівцем стабільності і безпеки. І навпаки, середні демократії, такі як європейські країни, Україна, Польща, я не знаю, Туреччина, вони якраз таки можуть стати цими епіцентрами стабільності, якраз вони можуть стати тими, хто може убезпечити своє майбутнє. Тому він каже, що якраз рух в сторону цих держав може бути важливий. Більше того, що в інформаційній війні, в гібридній війні теж потрібно нав'язувати свої наративи. І Україна, власне, в тому числі повинна цим займатися. Зеленський каже, що російська делегація під час переговорів обходиться вже без історичних альманахів, але вірити все рівно їм не можна. Каже, що екскурсів про печенігів немає, тепер про інше більш конкретно, що робимо, а що не робимо, на що готові, на що не готові, як будемо моніторити припинення вогню та інші конкретні речі, говорить український президент. Я думаю, що в них до нас приблизно ті самі почуття, що й були, тому що вони Україну ненавидять. Ось і все, тому у нас немає жодних ілюзій, каже Зеленський. Якраз таки він підтверджує інсайт, про який я вам говорив раніше, про те, що Україна вже відчула це, тобто я ще кілька днів тому вам про це розповідав. Ну і, власне, друга історія – це Трамп, який теж каже, що росіяни міняють, ну, що він міняє свою, росіяни зрозуміло, що він міняє теж свою поведінку, про це пише Associated Press, і він міняє тактику. Вчора я вам розповів інсайт, що Джаред Кушнер все більше і більше впливає, от, але Трамп все рівно до Росії все ще, на жаль, несправедливо ставиться більш позитивно, ніж до нас. От, а Associated Press каже, американський лідер зробив незвичний крок, залучаючи діючих військових до переговорів на високому рівні. Адмірал Бред Купер, командувач Центрального командування США, уперше долучився до непрямих переговорів з Іраном в Омані, з'явившись у парадній формі як символ посилення присутності США в регіоні. Одночасно міністр армії США Ден Дріскол продовжує відігравати ключову роль в переговорах щодо російсько-української війни, підтримуючи зв'язок з українськими офіційними особами між сесіями. Кажуть, що рішення Трампа використовувати військових замість дипломатів свідчить про прагнення адміністрації щодо більш жорсткої та оперативної зовнішньої політики. Президент використовує довірених осіб для передачі важливих повідомлень. Дріскол виконує функції зв'язкового між Україною і США, включно з Джаредом Кушнером. Ну, давайте додамо тут і, крім Віткофа, про якого говориться в статті, також говориться і про Венса, і самого Трампа. Тобто Трамп посилює якраз таки безпекове крило. Ну, ми в цьому плані убезпечені, у нас там цілий екс-керівник розвідки. У нас там якраз таки все точно схвачено, але бачимо, що спроби Трампа, знову ж таки, військовими теж посилити Росію, показати, що вони вийшли на більш конкретну лінію. Ну і росіяни теж намагаються силовиками посилити свою групу. Тобто, одним словом, всі вийшли на трошки інші формати. Насправді, не тільки Трамп. Але варто погодитись з Зеленським, що не дуже то й росіяни, крім зовнішньої риторики, ну от, або навіть внутрішньої в переговорах, змінили свою думку по нас. Щодня б'ють по нашій території, щодня б'ють по нашій інфраструктурі, по цивільних будинках. В Херсонщині по цивільних били, в Харківщині по цивільних били. Є пенсіонери, яких вбили дронами. Ну, тому не вірю в те, що Росія змінила свою поведінку. Ну і, власне, теж зрив переговорів. Україна зробила замах на російського генерала. Ай-яй-яй, що ж тепер будемо робити? Ну, Росія швидко почала шукати, каже, 100% Україна, зривають переговори, українці це все реалізовували, тихо заїхали, тихо поїхали. Ну, власне, в Дубаї знайшли кілера. Ну, начебто ФСБ відправило туди чартерний літак, шейх дав добро на його екстрадицію, відкривають паспорт, гражданин Росії, 60 лет, виконавець, все чітко. А як же ж так? Адже ж Україна була винна, Україна стріляла, там ще хтось, значить, помагав, заважав. Як же ж так? Росіянин стріляв росіянина. Це що, братовбивча війна чи що? Де при чому тут Україна? Вони вже ж Трампу доповідали, що ми там, значить, цього генерала цей. Там ще інший генерал, там в нього теж странна <laughs> історія, вилетів з дороги. Ну нічого, ми про всіх їх згадувати не будемо. Але тут дуже показово. Винна Україна, окей, ловлять росіяни. Ну, але Україна десь там є. Є якась пані Зінаїда, вона приїжджала в Москву, значить, сказала йому, що робити, і тишком-нишком поїхала в Україну. Ну от якщо Трамп буде вірити в такі байки, то це дуже погано і дуже смішно, і плакати хочеться. Тому що Зінаїда – це взагалі якась вишенька на торті. Ну от, Росія вийшла сама на себе. Україна хоче зірвати переговори. Як? Тим, що росіянин застрелив росіянина. Ну окей. Розумієте, російська пропаганда, вона дуже недолуга. Вони в неї вкладають дуже багато коштів, але результату з цього практично немає. Ну, надіємося, Трамп в це не повірить і допоможе їх трохи дотиснути, щоб ці покидьки дійсно пішли на спробу мирного врегулювання. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.